У пам'ять про загиблого бійця Михайла Приступу у селі Княгининок відкрили меморіальну дошку.
Він був надзвичайно активним, він кругом був перший, він завжди у всьому брав участь.
Які підприємства запрацювали на Волині під час повномасштабної війни?
Зрозуміли, що дуже потребує наша армія, і особливо хлопці потребують одягу.
У Волинському краєзнавчому музеї працівників навчали працювати із незрячими відвідувачами.
Для цього застосовується аудіодескрипція, для цього застосовуються якісь дотикові відчуття.
У пам'ять про загиблого бійця Михайла Приступу у селі Княгининок відкрили меморіальну дошку. Розмістили її на будівлі школи, у якій він навчався.
Міша був високим хлопчиком, сидів він на, от на цих партах. Він був надзвичайно активним, він кругом був перший, він завжди у всьому брав участь.
Мама Михайла розповідає, син брав участь у Євромайдані. Після вторгнення російських військових на територію України хотів потрапити на фронт, однак його не брали. Згодом він опинився у лавах добровольчого українського корпусу.
Широкіно, Водяне був до сімнадцятого, з дев'ятнадцятого року, ну, не зміг просто бути тут. І з дев'ятнадцятого року підписав це контракт з п'ятсот третім окремим це батальйоном морської це піхоти.
Майдан його змінив на краще, війна його змінила на краще, він став більш серйознішим, тобто війна його розкрила як людину.
Михайло Приступа загинув п'ятого березня в боях під Ірпінем на Київщині. Воїну було двадцять сім років. Мама загиблого згадує останні розмови з сином.
У мене все добре. І загинув під Ірпінем. Йшла це колона техніки на том, на тому останньому це мості, і вони були це в засідці, і просто так вийшло. Всі це живі, йому це прилетіло.
Єлена Ланівська була нареченою Михайла. Вона приїхала на відкриття меморіальної дошки. Дівчина родом з Чернівців, нині служить у Збройних силах України.
Я пам'ятаю кожну нашу зустріч, навіть тоді, коли я приїжджала кожні вихідні. Ось. Жаль, правда, що ось тих речей, типу, які тобі найбільше нагадують, в результаті залишилось дуже мало. Тоді після прощання я зрозуміла, що типу, ну, мені дуже важко повернутися в Чернівці. Я залишилася в Києві. Спочатку займалася волонтерською діяльністю, і вже згодом влітку я пішла по мобілізації до лав Збройних сил.
Вшанувати пам'ять Михайла Приступи прийшли рідні, друзі, односельчани.
Я його знала маленькою дитиною в садочку, мама працювала у нас в школі. Цікавий маленький добрячок.
Хороший хлопець, добрий, нікого ніколи не обіжав. Дякуємо йому за те, що ми зараз тут живі.
Батько загиблого бійця не зміг приїхати на відкриття меморіальної дошки на честь сина, бо зараз теж захищає Україну у лавах Збройних сил. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.
Втрати російських військ станом на друге грудня. Особовий склад – близько дев'яноста тисяч дев'яносто осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот шістнадцять одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч вісімсот вісімдесят три одиниці. тисяча дев'ятсот п'ять артилерійських систем, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті десять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят літаків, тисяча п'ятсот шістдесят чотири безпілотних літальних апарати, двісті шістдесят два гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі чотириста шістдесят чотири одиниці. Спеціальна техніка – сто шістдесят три одиниці. шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот тридцять одну крилату ракету. Слава зе ес у!
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація у межах області контрольована. Упродовж доби змін не зазнала, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг виїхало три тисячі дев'ятсот, в'їхало три тисячі п'ятсот людей.
У цеху швачки відшивають зимову військову форму. Заповнити усіх потреб не встигають, каже керівниця Вікторія Сердюк. Підприємство невелике, працює трохи більше десяти людей, серед них харків'янка Наталія Каднікова. Розповідає, що у рідному місті двадцять п'ять років працювала швачкою. У Луцьку роботу знайшла за оголошенням.
Майже все шиємо. Курточки, штани. І ми стараємося шити так, щоб було їм зручно.
На підприємстві працюють ще дві швачки з Харківської і Донецької областей, каже керівниця Вікторія Сердюк.
Ми тільки відкрилися в кінці травня. Зрозуміли, що дуже потребує наша армія, і особливо хлопці потребують одягу. Починали ми з бронежилетів, починали з розгрузок, дійшли до того, що хлопці передавали, що потрібна форма.
На Волині з початку березня по тридцять перше жовтня цього року розпочали діяльність шістсот сорок п'ять юридичних осіб. Це на сто п'ятдесят сім менше, ніж торік, розповів Андрій Собуцький, завідувач сектору управління Державної податкової служби Волині. За цей час в області зареєструвалося майже три тисячі вісімсот фізичних осіб-підприємців. Це майже на сімсот менше, як за минулорічний період.
Що стосується видів діяльності новостворених юридичних осіб, це надання соціальної допомоги без забезпечення проживання, оптова торгівля, крім торгівлі автотранспортними засобами та мотоциклами, діяльність громадських організацій, сільське господарство, мисливство та надання пов'язаних із ним послуг. Це основні. Стосовно фізичних осіб-підприємців, видами діяльності є роздрібна торгівля, крім торгівлі автотранспортними засобами та мотоциклами, Наземний і трубопровідний транспорт, комп'ютерне програмування, надання інформаційних послуг, діяльність із забезпечення стравами та напоями.
Андрій Собуцький каже, з першого березня припинили діяльність сто тридцять юридичних осіб. Торік таких було триста двадцять сім. Ліквідували фізичну особу підприємця понад дві тисячі волинян. Це майже на пів тисячі менше, ніж у дві тисячі двадцять першому. Оксана Євпак, Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.
Минулої доби на Волині розселили двадцять двох внутрішніх переселенців, розповіла директорка обласного департаменту соціального захисту населення. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла сімдесят п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто шість українців із областей, де тривають бої. Наразі в області проживають і мають статус внутрішньо переміщених осіб шістдесят тисяч двісті п'ятнадцять людей. Це сорок дві тисячі шістсот шістдесят дві родини, в яких виховується вісімнадцять тисяч вісімдесят сім дітей. Серед внутрішньо переміщених осіб дві тисячі триста двадцять вісім людей з інвалідністю, сім тисяч сімсот шістдесят троє пенсіонерів, шістдесят шість багатодітних сімей.
У Поромові Володимирського району створили добровільне пожежне формування. Амуніцію і технічні засоби передали польські колеги. За їхнім прикладом планують налагодити роботу й волиняни.
Є групи в різних меседжерах, і тільки в них іде сповіщення, вони всі з'їжджаються, виїжджають і починають працювати.
До пожежного формування громади увійшли двадцять п'ятеро людей, двоє професійних рятувальників, решта – місцеві жителі, які готові прийти на допомогу в потрібну хвилину. Микола Тюхта за фахом фельдшер.
Мінімум як домедичну допомогу надавати. Не медичну в повному обсязі, ну то будемо давати фахівці. Є в нас апарат Маскамбу для надання штучної вентиляції легень.
Пожежну машину для добровільної бригади Поромова передали партнери з Польщі. Водій Віталій Мурмель каже, довелося навчитися працювати на цій техніці, самі й ремонтують її.
Два дні ми працювали над тим, як її завести, як правильно набрати воду, розібратися з насосом. Розібралися, було вже навіть два виїзди.
Ігор Сарай понад двадцять років працює пожежником у Нововолинську. Говорить, вирішив і на місці допомагати громаді в надзвичайних ситуаціях. Ділиться навиками з іншими учасниками рятувального формування громади.
Це все для колег нове, які вони прийшли без ніякої підготовки. Навчаємо хлопців, чого потрібно, що можна спочатку до приїзду професійних пожежників робити, що не можна робити.
Голова Поромівської громади Олег Савчук також входить до пожежного добровільного формування. Розповідає, задум його створити був ще до війни, але не було ні потрібної техніки, ні екіпірування. З цим допомогли іноземні партнери.
Якщо взяти наших сусідів-поляків, які мають в кожному практично населеному пункті свої добровільні пожежні дружини, то ми також, ну, прагнемо цього, щоб у нас було щось подібне.
На території Володимирського району ще одна добровільна пожежна дружина є в Зимнівській громаді, каже керівник Володимирського райуправління Де Ес Ен Ес В'ячеслав Процюк. Такі формування можуть швидше реагувати на надзвичайні ситуації.
Що саме в такий час люди згуртувались, люди розуміють, що від них багато що залежить. І вони готові нам допомагати не тільки в ліквідації пожеж, а в різних видах надзвичайних ситуацій.
У планах, каже голова громади, взяти на постійну роботу водіїв, які б цілодобово чергували в пожежній частині. Поки все це вони роблять на власному ентузіазмі. Павло Мельничук, Віктор Легіньковський, Суспільне Луцьк.
Мене треба взяти за руку, чи покласти свою руку мені на плече, чи взяти мене за руку, за долоню, вище долоні, як будь, і сказати: прошу пані, я даю вам малюнок, подивіться на нього, це копія отого коня, який висить на спиною до вас.
Це Оксана Потимко, керівниця ресурсного центру освітніх інформаційних технологій для людей з інвалідністю Львівської політехніки. Фахівчиня у Волинському краєзнавчому музеї навчала музейників створювати безбар'єрний простір для людей з вадами зору.
Для цього застосовується аудіодескрипція, для цього застосовуються якісь дотикові відчуття. Тобто все насправді не так страшно.
Відвідувачам тренінгу запропонували спробувати себе у ролі незрячих, пройтись музеєм з закритими очима та відчути на дотик три де-макети пам'яток монументального мистецтва.
На практиці на собі ніби попробувати відчути себе в ролі цих людей. Це набагато важливіше, це дуже добре дає розуміння, як цим людям насправді.
Музейникам зав'язали очі і видали рельєфні малюнки.
Метелик.
Я вважаю, що я знайшла букву М, і я думаю, що це метелик.
Так, одну секундочку, Іруся, тепер зніміть окуляри і подивіться.
Знімаю. О, я дуже помилилася. Це, виявляється, кленовий листочок і буква Л.
Найважче презентувати картини. Вони мають бути відповідно прокоментовані, а відвідувачі повинні мати можливість доторкнутися до експонатів або їх копій.
На сьогодні люди, які мають такі проблеми, вони не вхожі до музеїв через те, що наше суспільство, на жаль, не приймає цих людей поки що. Бувати в середовищі, особливому середовищі, музейному середовищі, це дуже важливо, тому що, незважаючи на те, що люди не можуть бачити або не можуть чути, вони все ж таки зможуть за допомогою екскурсовода відчути ті емоції.
У Волинському краєзнавчому музеї розпочали облаштовувати простір для людей з інвалідністю.
Елементом, який передбачає доступ незрячих, це, безумовно, є виставка. В межах цієї виставки ми зробили тифлографічні копії порцеляни. Ми спробували доповнити її аудіодескрипцією при допомозі ку ар-кодів.
У практичному тренінгу взяли участь понад тридцять працівників музеїв Волині. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.
Тонка одеситка сплітала сітки, ламаючи нігті. Вечорами, як тихо, виходить у місто, знімає готівку.
Олександру Черкашину двадцять один, з дитинства має діагноз дитячий церебральний параліч, тому шкільну програму проходив удома, а паралельно писав вірші і тексти пісень. Торік, каже, з'явилася мрія видати збірку своїх творів. Писав їх протягом року. дев'ятнадцять текстів різної тематики об'єднані назвою «Надщерблені».
Я завжди писав, я писав оповідання, писав казки. Якщо рахувати от серйозно, дійсно, ну це, напевно, ця от збірка, дев'ятнадцять текстів. Тут і якісь власні переживання, власні якісь непорозуміння і так далі, травми і так далі. А після двадцять четвертого вони ще доповнились війною. Ніколи не думав, що скажу, що збірка може доповнитись війною, але так сталося. Коли я пишу, навіть от вірші, я вже відвик писати якось від руки, там, типу, тому, в принципі, все, що я пишу, це або от, або комп'ютер.
Збірка вийшла друком кілька днів тому. Вчителька Галина Гром прийшла привітати колишнього учня.
Наша легенда жива. Ну, про цього хлопця знають багато вже. Він із шостого десь класу пише такі пісні в стилі реп, тексти. Поезія така складна, можна сказати, ну, можливо, вона не для всіх. Саші не раз в житті доводилося стикатися з такими випробуваннями, надзвичайно важкими. Це пов'язано з його фізичним станом. З початком війни він був у Польщі з братом, і ну, там йому також було дуже складно, він просто от нього рвався на Україну.
Збірка «Надщерблені» вийшла накладом тридцять примірників.
Ця приїжджа до Луцька з Полісся, житлова квартира, дерти будинок.
Житлова квартира, дерти будинок, забула про рибок, любила теми буддизму, засинала, холодна й самітня. Того ранку її нагрів вибух.
Частини текстів Олександра покладені на музику, розповідає, у добірку більше півсотні пісень.
Я неодноразово приймав участь в всяких благодійних заходах для збору коштів на АТО. Після повномасштабного вторгнення почав думати, як можна творчість направити в щось благодійне. Я автором благодійного творчого проєкту «Допоможи словом», який також спрямований на залучення коштів на підтримку Зе Се У.
Також Олександр створив сайт на підтримку жінок, доля яких змінила війна. Проєкт назвав «Тендітні символи війни». Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.